Така цікава історія. Випадково вийшла. У мене є товариш Андрій Щиголь. Він запросив мене, упросив мене, я б так сказав, майже примусив. Каже, давай сходиш один разок для себе чисто, от, прийди та займайся. Ще каже, ну там є маленький нюансик, на сьому годину ранку починається тренування. Ну, яка нормальна людина, яка встає о сьомій ранку, щоб вже тренуватися. Тобто не о сьомій встати треба, а раніше. Ну і е, приїхав я раз, каже, ну давай ще завтра. Ну кажу, ладно, давай. Другий раз, третій, п'ятий, десятий. І мій тренер Микола Кижанов, це заслужений тренер України, він е, чемпіон Європи, е, дуже титульна і визначна людина. Десь через два-три місяці тренувань каже, Юрієць, каже, везем тебе на змагання. Я думаю, які змагання? Я тут ну, тільки-тільки от почав е, десь там з хлопцями спарінгувати. А він каже, ні, ні, не переживай, каже, все нормально, там поїдеш, відбоксуєш. Ну, кажу, ладно, поїхали. Поїхав, зразу там зайняв два перших місця.